Це трапилось о 22-й годині, позвонила донька і сказала, що летить ракета на Кривий Ріг. Каже, йди в коридор. Пішла я в коридор і буквально через 2 секунди потужний вибух. Я потім виглянула в вікно, що горить гостиниця. Люди страшне кричали, ще служби не приїхали ніякі, вже потім почали скорі приїжджати. А так люди кричали, просили на допомогу. Дуже був потужний вибух. І я вам хочу сказати, він був такої потужності, що в мене як неначе всередині обірвалось щось.